Зараз буде інформація просто із потоку. Просто із потоку. Я перед цим вже сіла, тусувала колоду, і мені випали саме ці дві карти. І я другий раз їх мішаю. Я тоді не знайшла, що сказати, щось мені <laughs> нічого не пішло. І я другий раз сіла, мені ті самі карти випали. Окей, давайте наче розбиратися. Знаєш, тут про те, що ти вже готова до нових відкриттів, до нових можливостей. Твій світ дуже наповнений, дуже яскравий і дуже привабливий. Але твої страхи, думки і невпевненості, вони тобі не дають рухатися. Ти насправді дуже крута людина, але твої страхи, оці думки зі сторони, якщо там хтось щось говорить, вони дуже для тебе, наче як важливі, типу, більш переважують, ніж, ну, те, ким ти являєшся. Да, ось тут, можливо, навіть хтось мучається головними болями. Така історія може бути. Це все від того, що дуже активно <laughs> працює, та, як я кажу, бетономішалка та вона <laughs> гудить, гудить, той розум. А зараз в твоєму житті дуже йдуть великі зміни. В тебе прям змінюється все. Це не щось лайтове, це з ніг. Раз, два, три. З ніг на голову. Прямо з ніг на голову йдуть зміни. Це, знаєш, це про те, що ти давно хотіла, а ти навіть запит робила, уявляла, можливо, сни комусь снилися, можливо, якісь підказки йшли. Тобто ти вже це бачила, ти знала. Але зараз, саме зараз ти стоїш ось на цьому роздоріжжі, і ти не можеш обрати, куди тобі і що тобі робити. Зараз скажу. Бо, типу, знаєш, як тебе система наче не відпускає, тримає. Це про систему, це про страхи, це про прив'язки. Тут може бути все, що завгодно. Вплоть до того, що там чоловік каже, ти фігньою займаєшся, якщо ти хочеш щось кардинально змінити. Вплоть до того, що там сусіди, друзі, люди, не знаю, хто завгодно, що завгодно каже, твої думки. Плюс, ну, типу, максимально немає в тебе підтримки, і ти сама з цим справляєшся.
І ось тобі, ну да, все те саме. Тобі треба відкриватися. Відкриватися, починати довіряти світу, всесвіту, простору, можливо, десь знайти однодумців, можливо, десь піти на якісь курси, чого завгодно. Зараз дуже багато різних штук, я не знаю, піти помалювати, і ви там можете знайти собі людей, однодумців. Наприклад, я не знаю, це може бути що завгодно. Ви там пішли на брови, да? Тому що моя основна спеціальність, я працюю в б'юті-сфері, я роблю брови, вії, депіляцію, манікюри, педикюри. Я вже звідти вийшла в саморозвиток і в карти. І в мене дуже багато дівчат просто приходили, ми говорили про щось там про нігті, а заходили про щось там духовне, я їй підказувала, ось там піди, ось дивись, там, що тобі цікаво, да? Ось спробуй сюди, а спробуй сюди, а спробуй туди. Тому ви можете просто піти на нігті, заговорити з дівчинкою, а ви можете вийти на щось таке, зараз там якісь там збираються, на різні штуки, є дівчата там кола свої якісь збирають, там малюють, їдять, щось вони там роблять, є, тусуються дівчата. Можливо, просто вам треба змінити сферу діяльності, почніть щось дізнаватися, щось, можливо, є цікаве, в щось йти, щось відкривати для себе більше, можливо, чомусь вам треба повчитися, да? Не треба відразу там кидати прям те, що ви маєте. Якщо у вас є якийсь стабільний дохід, не треба його кидати, бо ну, за що ви будете жити. Просто паралельно знаходьте для себе якісь такі радості, від чого ви будете кайфувати. І поступово-поступово все почне змінюватися. Тому що ви вже застрягли, знаєте, ви вже, якби, як я кажу, до дна вже опустилися, і вам не вистачає якоїсь такої легкості, азартності, щоб, типу, підхопитися і нестися щось робити. Ось цього вам не вистачає. Так. Обняла.